Сьогодні 13 червня 25 року. І тоді, коли цвіла дрола, я вам показувала, що на ній є <clears throat> бутони, які ще не розквітли. І я чекала, коли ж вони розквітнуть, ці бутони. І ось маємо результат. Ну, захотіла вам зняти, тому що погляньте, який шикарний кущ. Він посаджений у 22-му році. І погляньте, скільки стебел було з бутонами. Деякі бутони я обірвала, щоб не виснажувати кущ. Але, здається, декілька квіток я показувала у відео. І ось покажу ці бутончики, які вона довго не розкривала. Ось перший бутон, гляньте, він живенький, але невідомо, чи він відкриється. Ось в такому стані. І ось другий бутон я вже обірвала, тому що ви бачите, що там коричневі пелюстки. Ну і навряд чи він розквітне. Отже, це дрола. Дуже гарний лист у неї, такий темно-зелений. От, підкормок я ніяких не робила. От, і тому що в яму посадкову завжди додаю гарно корму. І погляньте, скільки в неї було стебел з бутонами. Один, два, ось третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Дев'ять стебел було із бутонами. Так, ну так як я вже сказала, деякі стебла я обірвала, щоб не виснажувати. Подивлюся, скільки я залишила, бо я вже не пам'ятаю у відео, яке знімала, коли вона квітла, скільки там було стебел. І ось два останні, ось так їх притулю. І уявіть, сьогодні 13 червня, і вони ще тримаються.